На календарі 11 жовтня, на годиннику 10.58. Тут, біля оперного театру, за декілька хвилин розпочнеться масштабніший велоквест. Все, що потрібно для участі, це добрий настрій та велосипед.
Квест. У нас є чотири команди.
Ярослав студент прикладної математики, як ніхто інший знає, як важливо вміти відпочивати від точних наук.
Е, Вони стартують. Мета даного квесту це здоровий спосіб життя. Ну і просто показати, що прикладна математика це не тільки математика, які, а люди, які активно проводять час.
Спілкувалися з спонсорами щодо призів.
Студентка Уляна організовує такі велоквести вдруге.
Які
Дівчина розкриває інтригу заходу, які подарунки чекають на переможців.
Переможці отримують безкоштовну участь у квесті від кава, а також знижку на наші факультетські футболки.
Чи є важким завдання?
Порівняно, та.
А дуже багато треба думати.
Дуже.
Ви вже знаєте, що треба робити?
Їхати на точку, куди не знаю.
На годиннику 11.00. Учасники на місці. Завдання отримані. Тож на старт, увага, марш!
Точки квесту були розташовані по всьому Львову, проте кінцевий пункт маршруту – головний корпус університету. Одне із завдань – заспівати пісню.
Ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко.
І хоч співали гарно всі, проте перемогу здобула команда 3КГ.
Ви- Ми змучені, але щасливі.
Чи всі добралися до фінішу?
Ні. Один по, в одного по дорозі. З,
З якими труднощами вам довелось зіткнутись?
з горками Стрийського парку.
Колективне фото на пам'ять і учасники їдуть по домівках.
Саме завдяки таким заходам все більше студентів обирають велосипед як повсякденний засіб пересування.
Олена Ляхович, Андрій Шкатула, Франко TV.